Привіт, друзі! Сьогодні у нас трохи незвичайне відео. Знімаємо ми його не в нашому селі, не біля нашого будинку, а у моїх батьків вдома. І цього разу справа буде серйозна. І знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо розбирати і колоти порося. Я не знаю, як було у вас в дитинстві, але в багатьох сім'ях, мені здається, що ця картинка знайома. Для когось, можливо, це теплі спогади, коли дідусь завжди керував всім процесом, а бабуся чекала на печінку для смаження. А для когось, можливо, це і не дуже хороші згадки. У мене є також свій спогад. Десь приблизно 2 рази на рік я прокидалася від крику поросяти, від його останнього подиху. І вже знала, сьогодні буде багато роботи. Йшла допомагати, носила воду, заносила печінку чи м'ясо, щоб відразу підсмажити. Для нас це було, я скажу так, цікаво і трохи страшнувато водночас. От і зараз я вирішила вам показати трішечки цього процесу, без прикрас, як воно є. Можливо, комусь це нагадає дитинство, а хтось подивиться навіть вперше і побачить, як це роблять інші. Мені хочеться показати вам цей процес не як щось страшне чи дивне, а як частину сільського побуту, який ми маємо ще від наших предків. Так було завжди. Люди вирощували тварин, а потім готували з них їжу для всієї сім'ї. А можливо, я зроблю так само. Можливо, в наступних відео, якщо в мене буде бажання, настрій, і я побачу, що вам це цікаво, можливо, поділюся деякими рецептами з тих частин м'яса, сала, що мені дісталося від цього поросяти. А це, до речі, з цих ніжок традиційно готують холодець. У селі після забою свині нікуди нічого не дівається, все використовується. Ніжки варяться кілька годин, щоб бульйон був наваристий і смачний, а потім охолоджують. Виходить густий холодець, який ставили на стіл на свята або просто на зимові дні. Це не просто страва, а частина сільських традицій.
Ось цей трубу. Щоб не перерізай. Чекай, де вона? Бери, бери. Бери.
Це жир, да? Це все біленький.
Це батог.
Ні, ну.
Вирізай потім. Так, Юра.
Ти чого до мене прийшов? От їж.
Так.
Дивлюсь, як витягують внутрішні органи в поросяти, розумію, скільки всяких різних страв можна приготувати. Це цілу книгу можна написати, збірник рецептур, що можна зробити з поросяти, з цілого поросяти. Це була б дуже класна ідея. До речі, пишіть, які рецепти готуєте з поросяти ви, якщо ви його забиваєте так і розбираєте. А взагалі ж деякі рецепти ковбас і копченостей, які роблять після забою, датуються ще 18 століттям. У Галичині, наприклад, робили домашню кров'янку, яка досі передається з покоління в покоління. А в кожному регіоні ця рецептура своя, з якоюсь родзинкою. Кожна сім'я додає щось своє, якусь цікавинку свою. Напишіть також в коментарях, хто любить кров'янку і чи ви розумієте, з чого вона готується.
Здір, дим.
Де це цей? Цей краще. Тут ще ж така трубка, ще ми не викинули.
Ну да. Це теж викинуть. Ну, кучу. Сюда, сюда.
Ось ця частина, це, до речі, майбутній смалець. Смалець роблять із цього сала. У класичному українському рецепті до смальцю додають цибулю, часник або навіть яблука для смаку. Це таке я прочитала в інтернеті. Сама смалиця, звичайно, ніколи не робила. А смалець, він, до речі, це не тільки про смак, а й про користь. Він містить жирні кислоти, які підтримують енергію взимку. Раніше смалець був обов'язковим у господарстві. Ним намазували хліб, додавали в каші та пироги. Він використовувався як, наприклад, зараз олія, на смальцю можна було смажити щось, замість масла, наприклад, в каші додавали. Він допомагав зберігати м'ясо та овочі на зиму, бо був натуральним консервантом. У деяких селах топили по 20-30 кг смальцю, щоб вистачило на весь сезон. Сьогодні смалець часто вважається старомодним, але це натуральний продукт без хімії.
Це жир не про смак, а про частину українських традицій і культури харчування. А з цих кишок, до речі, роблять кров'янку. У них набивають суміш крові, м'яса, сала і крупи, потім варять або запікають. Це дуже ситна традиційна страва, яку раніше готували після забою свині. Кров'янка не просто їжа, а частина сільських традицій і родинного життя. До речі, в деяких релігіях запікання крові вважається забороненим або неправильним. Яке смачне м'ясо чи ні?
Потім.
Оце, да, це такі рулети типу роблять з нього.
Так, Юра, от ріжеш, сало занесли, а ти погане м'ясо віриш.
А це таке, що його ці собаки не їдять, оце таке м'ясо.
Да занеси.
А,
Нехай віриш, хай занесуть. <laughs>
це саме, типу, делікатесне, типу?
Да. І казали, кабанщика м'ясо.
На кухню.
Сало з м'ясом трошки. Сало з м'ясом трошки.
Зарані сонце появилося.
То вже ж обід, мабуть.
Да ні, показувалося.
Ні? Не.
Показувало позже.
Ага.
Я понял. Почувствувати яблучко.
Ще досить такий здоровий смалець для такої свині.
Що це за порода?
На три пальця, блін.
Ось і все на сьогодні. Справжнє сільське життя, традиції, досвід поколінь – це все залишається в пам'яті. І тепер ви можете побачити, як це робили наші діди, як робимо ми. Сподіваюсь, вам було цікаво зазирнути в цей процес, дізнатися трошки про смалець, кров'янку та інші сільські секрети. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі про свої спогади або традиції. Я буду рада ділитися ще більше історіями про життя в селі. До нових зустрічей!